У цього автомобіля великий запас ходу, заявлено 510 км. Багажник у нас відчиняється махом ноги. Ми зараз активно їздили, педаль в пол, і у нас всього 18 кВт. І 1 кілометр по нічному тарифу вам обійдеться в 30 копійок, а по денному 59. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні ми з вами розглянемо Honda eNP1 з батареєю 68,8 кВт. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Honda в 2021-2022 році заявила про перехід на електрифікацію. І для китайського ринку створила дві моделі: Honda eNP1 та honda ens1. Це, в принципі, два однакових автомобіля, але випускались вони на двох різних заводах. eNP1 почав випускатися в 2022 році. eNP1 – це невеликий кросовер класу SUV, орієнтований на масовий ринок. Він поєднує в собі сучасну електричну установку, гарну комплектацію та конкурентну ціну на ринку. Підійде для сімей, які шукають невеликий гарний кросовер з класним запасом хода, щоб подорожувати містом та між містом. Також підійде для поціновувачів легендарної марки, в якої безліч електронних помічників, і той, хто не жде від автомобіля супершвидкої динаміки. У цього автомобіля великий запас ходу, заявлено 510 км. Цей автомобіль не про агресивну їзду, він більше про комфорт та практичність. Що ми бачимо попереду автомобіля? Чіткі плавні лінії, впізнанний дизайн Honda, LED фари. Ось такий у нас гарненький габарит, спортивний бампер. Ще в нас попереду роз'єм для підзарядки. Зараз я більш детально вам розповім, як ним користуватись. Відкрити його можливо двома варіантами. Перший — це з салону, другий ось тут у нас є кнопка. Відкриваємо. У нас тут два порти зарядки. Перший для швидкісної зарядки до 150 кВт, другий до 22 кВт. Також дуже гарнесенько підсвічується емблема Honda.
Під капотом тут, як ви здогадалися, вже немає ДВС. Тут у нас електроустановка, все зашито пластиком. А якщо придивитись, то видно лише провода. У нас автомобіль передньопривідний, максимальна батарея 68,8 кВт, потужністю 204 кінські сили та 310 крутного моменту. Базова версія на 185 кінських сил. Тут ви не побачите ніяких масляних фільтрів та обслуговування, як у ДВС. Максимум з фільтра салона та колодки. Щоб автомобіль у вас довго жив і не втрачався об'єм акумулятора, рекомендується раз через раз заряджати на повільній зарядці. А якщо ви живете в частному домі, то взагалі він у вас буде практично 100%. Збоку автомобіль виглядає як породистий японець. Ніякого натяку на Китай я тут не бачу. Кліренс 180 мм дасть змогу вам проїхати де завгодно. 18-дюймові диски гарно вписуються в цей дизайн. До речі, у автомобіля ще є безключовий доступ. Позаду автомобіль виглядає не менш привабливіше, ніж спереду. Він мені нагадує чимсь Lexus. Ось така діодна стрічка на весь багажник, камера заднього виду і парктроніки. Багажник у нас відчиняється махом ноги. Ми тут відразу бачимо великий проєм. Об'єм багажнику у нас 350 літрів. А якщо ми відкинемо заднє сидіння, то отримаємо 1100 літрів. Також в нас тут є під поликом місце для зарядки, компресор та ремкомплект шин. На задньому ряду сидінь доволі багато місця. Я їхав попереду, гарно розкинувшись, і зараз сів сам за собою. Місця вистачає. Ніякого тунелю тут немає. Підігрів сидінь, керування склопідйомниками. І ось такий гарний ще є панорамний дах, окремий для задніх пасажирів. Сівши за кермо автомобіля, відразу відчувається сучасний дизайн. Тут все гарно зроблено. Торпеда обшита шкірою, руль шкіряний, сидіння у нас шкіряні з зеленою строчкою, водійське сидіння у нас з електрорегулюваннями. Відразу кидається нам на погляд ось такий монітор, це 15,1 дюйма.
Також приладова панель у нас 10 дюймів. По комплектації музика Bose, 12 динаміків, дуже гарно грає. У нас дві панорами тут, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, підігрів всіх сидінь, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі. Ось таке у нас перемикання передач зробили кнопками. Вибір режиму руху їзди. У нас Еко, Нормал і Спорт. На спорті педалька прям така. Чекає, поки ви натиснете. Камери 360 і бездротова зарядка. Ще дуже гарна фішка — ось це дзеркало. А дзеркало не звичайне, а передається камерою. Тобто, якщо у вас сидить ззаді три пасажири, вам вони не будуть заважати, а все передається сюди камерою. Також датчик втоми водія. І ось така гарна фішка, на ключі у нас є вентилятор такий. Якщо ви сидите вдома, натискаєте цю кнопку, і автомобіль вмикає вентилятори і підбирає температуру. Якщо холодно, то він тепле включить, якщо жарко, включить кондиціонер. За кермом автомобіля дуже гарні відчуття. Не чути ніякий двигун, все тихесенько. Автомобіль плавно їде і готовий зірватися в будь-яку секунду при натисканні газу. А витрата електроенергії у нас, якщо не сильно газувати, буде 13-15 кВт. Ми зараз активно їздили, педаль в пол, і у нас всього 18 кВт. Запас ходу на 100% заявлений 510 км. І мені кажеться, що це близько до реальності. А зараз я вам покажу, як гарно тут працює адаптивний круїз-контроль. Ось я виставив швидкість 50 км за годину, вона прив'язалась до автомобіля. Якщо він їде швидше, ніж 50, нам буде дозволено їхати 50. Якщо менше, автоматично ми підтормозимо. Дуже гарна функція. І якщо ви зупинились на світлофорі, вам достатньо всього нажати плюсик, і автомобіль сам поїде. Також гарна річ для економії електроенергії – це пелюстки. Лівим пелюстком можна збільшити рівень рекуперації, а правим зменшити. До речі, якщо ви їдете на адаптивному круїз-контролі, на ось цьому екрані промальовуються всі автомобілі, які їдуть біля вас. З 60 км на годину автомобіль зривається Наче ми тільки що стояли. 100-110. Прискорення приголомшливе для таких характеристик. 130, а максимальна швидкість у автомобіля 150-160 км за годину. Також автомобіль неочікувано дуже гарно стоїть на дорозі, наче його налаштовували під якусь спортивну їзду. Гарно стоїть, нікуди його не несе. Тормоза, до речі, також дуже гарні. А зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту він 7,6-7,8 секунд. Швидкий впевнений розгін. Я вважаю, що десь 7,5-8 і було. Неочікувано від такого автомобіля. Я думав, буде десь в районі 10. Тепер про підзарядку. Якщо ви будете заряджати автомобіль по денному тарифу, повна зарядка буде складати 293 гривні. Якщо по нічному тарифу, то 140 гривень. І 1 кілометр по нічному тарифу вам обійдеться в 30 копійок, а по денному 59. Також дуже зручна штука в місті – це датчики сліпих зон, які в нашій комплектації є і гарно нам допомагають. То що, підведемо підсумки. Сильні сторони цього автомобіля – це... То що, підведемо підсумки. Сильні сторони цього автомобіля – це великий запас ходу, дизайн та комплектація. І колір, до речі. Це не звичайні білі, які їздять, чорні. Це такий ярко-зелений гарний колір. Автомобіль у нас у продажі, а знаходимося ми на вулиці Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo. Підписуйтесь на канали та ставте лайки. До зустрічі! А?
А де ти побачив ярко-зелений?
А який це?
Може, м'ята якась?
М'яко-зелений, да.
М'яко-зелений.
<laughs> Да, м'яко-зелений.
Ну.